Вітаю всіх на каналі. Мене звати Альона. Сьогодні у нас розпаковочка замовлення Avon. У нас замовлення по каталогу серпень. Це перше замовлення, ну, зрозуміло, по тому, що це на початку місяця. Так, ну, що я вам хочу сказати? Каталог мені сподобався, дуже багато всього цікавого. Аби, знаєте, побільше грошей, то багато чого замовила, але бюджет має свої ліміти, тому вже ж що саме необхідне. Так, давайте подивимось. По-перше, ось така накладна. Я, напевно, щоб не тягнути час, не буду тут зараз шукати, я просто у відео буду вставляти ціни на продукти, які я буду вам показувати, щоб не затягувати. Так, і давайте розпочнемо. Давайте спочатку те, що з каталогу замовляли. Отже, у мене замовили ось такий олівчик для брів. Це в нас, якщо не помиляюсь, скульптуруючий. Так, зараз покажу вам. Хотіла швиденько. Ага. Ось такий олівець із такою більш плоским стержнем. Ось замовили це у відтіночку Dark Brown. Єдине, що трішки в коробці, бачите, коробочка була придавлена, напевно, більш такими великими продуктами, і вона трішечки деформувалася. Ну, не скажу, що це критично, вона ціла, просто трішки її покривила. А так, нормально. Взагалі, з Avon для брів я нічого ще не тестувала, тому сказати взагалі нічого не можу. Так, і також з каталогу ця клієнтка, що й олівець, замовила ще ось такі два спреї для тіла. Перший це із білим персиком та ванільною орхідеєю. Ну, що я хочу сказати, я не дуже полюбляю ці спреї для тіла, вони мені спиртові, тому якось не люблю я їх.
Так, у мене там в запасах один лежить, і один я ще замовила оцю, що новинка, що в нас оці місти з'явилися, як одеколони. То я зараз саме цим одеколоном користуюсь, а той спрей, що в запасах, не знаю, ну колись, можливо, буду користуватись, побачимо. Але нових я собі не докуповую, тому що будуть вони просто лежати. Так, і ще другий спрей, це із кокосом та квіткою тіари. Так, це у нас таке замовлення. І ще з каталогу в мене замовили набір. Набір із 5 продуктів. І, знаєте, такий дуже цікавий набір. В нас в нього входить ось така пінка для ванни 500 мл. Це в нас білий персик та ванільна орхідея. Аромат бомбезний в цій серії. Прям такий, знаєте, от реально персик і така якась ванільний такий аромат, але такий ніжний ванільний. Так. Також в цей набір входить ось такий гель для душу 250 мл. Він такий більш кремовий, такий, бачите, перламутровий такий, прям дуже гарний. Так, потім також спрейчик, білий персик, ванільна орхідея. Крем для рук із какао. Саме з какао в мене не було у використанні крему, але були інші з цієї серії, я повністю задоволена. Класні креми. Так, і ще останнє це ось такий лосьйон для тіла, також з какао. Лосьйони мега круті, особливо на більш, ну, на літній період, на теплий. Текстура така більш, знаєте, ніжна, більш водяниста, швиденько воно вбирається в шкіру, не перегружує, тому ось саме оці лосьйони Кеа на літній період я обожнюю. Так, далі. По замовленню це все. Тепер що замовила я? На розпродажі, ні, давайте не так, давайте закінчимо з каталогом. В каталозі собі я замовила ось такий пом'якшуючий міцелярний гель для вмивання. Це в нас Nutra Effect.
для чутливої шкіри. Я таким не користувалася, тому побачила на сторінках розпродажу і собі взяла. Тому що, якщо чесно, його вже прибрали з каталогів, я його не бачила, а тут з'явився, тому, думаю, потрібно взяти, поки з'явився. Так, далі. Що я взяла на цьому онлайн-розпродажі, коли ви оформлюєте замовлення вже на другому, ні, на третьому кроці оформлення, там тепер навіть в додатку Avon On вже з'явилось це. Раніше було тільки на сайті, тепер і в додатку. Оцей розпродаж. Там я взяла ось такий пакетик, прям дуже якісні оці пакетики, мені вони прям дуже подобаються. За 12 гривень цей пакетик взяла, щоб клієнтці гарно замовлення віддати. Також із цього ж розпродажу ось такий взяла інструмент для очищення обличчя. Ну, я думаю, всі його бачили. Він на сторінках, де серія Clear Skin, постійно був цей інструмент. Так, і там же взяла ось такий пробничок сироватки з гіалуроновою кислотою. Це також на подаруночок взяла. Далі, по фокусу. По фокусу взяла пробничок новинки лак Summer Sparkle. Так як я в тому каталозі, коли тільки з'явилася, не змогла замовити пробник, бо їх не було на складі. І я замовила в цьому. І зараз потестуємо, тому що, ой, я не тестувала ще. Цікавий аромат. Солодкий. Ну, не знаю. Мені полуниця тут не відчувається. Мені відчувається щось таке. Спочатку щось таке солодке, а потім вже якось трошки вивітрилось. То щось таке, знаєте, квіткове щось таке. Полуниця, взагалі полуницю не відчуваю.
Ну, непоганий аромат. Так, далі. І з новинок Фокуса я замовила собі ось цей новинки для волосся, оцей набір з трьох продуктів. Це шампунь. Це в нас тепер ця лінійка Мега Об'єм називається. Аромат, в принципі, дуже схожий на інші засоби з Advanced Technics. Ну, можливо, там якось трішки відрізняється, але більш-менш однаковий аромат іде. Побачимо, буду тестувати, що це за новиночки в нас. Також в цьому наборі ось такий кондиціонер для волосся. От кондиціонери, якими не користувалася з Advanced Technics, і мені прям всі подобаються, всі підходять. Так, і ось такий спрей. Спрей для надання об'єму. Ну, побачимо, що це буде за спрей такий, як він буде діяти. І ще за 15 гривень ось таке рідке мило мені прийшло. Це в нас лимон та базилік. Я саме такий аромат собі не замовляла, коли ця новинка була. Якось в мене вистачає гелів в запасах. Але ось прийшло, так як я зараз на сріблі, то для рівнів бронза і срібло, а якщо замовляєте від 1000 гривень по каталогу, то можна оце вибрати ось такий подаруночок собі. Тому, звичайно, я собі подаруночок забрала. Так, і останнє, що в коробці, це новенький каталог на вересень. Вже є огляди в Ютубі на цей каталог. Я вже також подивилася, але все одно, звичайно, зручніше ось подивитися це ось в такому друкованому вигляді, все роздивитися. Тому буду ознайомлюватися, але я вже точно знаю, що мене зацікавив тут набір. Зараз спробую знайти. Хотіла швиденько, не вийшло. Де ж він? Не хочеться і відео затягувати. Де ж він? Ні, це не ці набори.
Ладно, не буду я затягувати це відео. Як буду робити огляд на каталог ось уже скоро, то я потім вам зверну увагу на цей набір, що мене він прям дуже зацікавив. Обов'язково буду замовляти. Тому, кому цікаво огляд каталогу саме від мене, то чекайте, скоро зроблю огляд. Взагалі пишіть, що ви з цього пробували, що вам подобається, що ні, які ви новинки собі замовляли. Насправді я б ще хотіла собі замовити помаду оцю Power Stay, що в фокусі, побачимо. Скоріш за все, я буду ще друге замовлення робити десь ближче до кінця місяця, то, можливо, все-таки я цю помаду замовлю собі, бо цікаво спробувати. В мене ж, <laughs> хто дивиться мій канал, знаєте, що я прям обожнюю помади, блиски, все, що для губ, це моя така слабкість, тому, напевно, замовлю. Побачимось скоро в наступних відео. Дякую, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте. А зараз, знаєте, для мене це як віддушина YouTube. Я тут з вами трішки поговорю, трішки щось це і відволікаюся від цього всього. Ну, тому що у нас зараз Сумщина зараз живе майже постійно під... Ну, в нас майже постійно тривоги. Це було взагалі більше суток тривога, а не було відбою. А навіть коли вже був відбой, все одно постійно, постійно тривоги. Ми, ну, більшу часть дня в нас тривога. Тому якось так. Тому ось так відволікаюся, з вами порозмовляю, тому чекаю вашої підтримки, коментарів, підписок і лайків. Це дуже змотивує мене, підніме мені ще більше настрій. Побачимось дуже скоро. Всім па-па!